Друзі, усім доброго дня! Хочу вам показати автомобіль, який ми привезли з лізингового аукціону Франції. Це в нас Renault Kangoo 2020 року випуску з 1.5 дизельним двигуном та механічною коробкою передач. Пробіг даного автомобіля 150, вроді 2000 кілометрів. Він підтверджений сервісною історією, можна пробити на офіційному сервісі Renault. Ось в такому білому кольорі автомобіль на довгій базі, верніше в довгій базі. З парктроніками. Досить така непогана комплектація в нього є, навігація, мультимедіа. Так, показую стан будки. Дивіться, який гарний. Обшивочка, все, арочки, все доглянуте в досить хорошому стані. Ось. У нас є такі замки ще додаткові, до них є ключі. Резина йде у нас всесезонка Hankook 24-го року. Ковпаки, стан ковпаків, ну, бажає лучшого, але, в принципі, непогані. От. Ззаду стан резини досить хороший. Спереду трошечки вже менший залишок протектора. Так, ще бокові дверки показую. Тут все таке <coughs> досить доглянуте. Так, по вікнах у нас чистий 20-й рік, можна побачити. Ось є підігріви зеркал. Такий збережений стан в салоні. Карти так само. Все доглянуте. Сидіння не подерті, не протерті, не прокурені. Дивіться, який стан куліси, кнопочок та навігації, а також руля. Нагадую, авто у нас дизельне 1.5 і чистий 2020 рік. Зараз ще покажу з водійської сторони, як виглядає. Ось дивіться, карта дверки водія, сидіння водійське. Ну, легенькі такі складочки є, мінімальні, але стан досить класний. Так, пробіг 150 тисяч 700 кілометрів. Ну, по салончику досить збережене. Зараз покажу ще під капотом, як у нас виглядає. Двигун чистенький, гарненький, без зауважень. Хто бажає собі придбати такий автомобіль, звертайтеся за контактами, будуть вказані під відео. Вартість такого автомобіля в Україні з усім пакетом документів, готовим до постановки на облік, буде коштувати 12 200 доларів. Тож, кому потрібна така комерція, а можливо для власних потреб, для сім'ї, звертайтеся.
Надамо всі звіти, до речі, якщо потрібно. В особисті повідомлення Viber, Telegram, WhatsApp. Немає різниці. А також, до речі, у нас присутня доставка по Україні. До зустрічі!